Виконуємо завдання вісім з розділу «Діємо» до квеста тридцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. За замовченням у вас відкривається остання програма, з якою ви працювали. Її можна закрити. Створимо нову програму. Давайте зразу збережемо файл зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці з іменем Однакові числа. Зберегти. Потрібно визначити, скільки з трьох чисел є однаковими. Числа користувач буде вводити з клавіатури, і вони будуть зберігатися в змінних A, B та C. Введення з клавіатури буде відбуватися за допомогою функції input. Щоб з'явився даний список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш контрол-пробіл. Введемо підказку для користувача. Результатом функції input є рядок. Нам потрібно перетворити рядковий тип у цілий тип. Для цього скористаємося функцією int. Запишемо ось тут закриваючу дужку, тут відкриваючу, і перед ним запишемо int. Щоб було швидше, давайте скопіюємо. Спочатку перевіримо, чи всі числа є рівними. Тобто, якщо А дорівнює Б, зверніть увагу, що в Python рівність дорівнює позначається не одним дорівнює, а двома. І B рівне C, тоді виводимо в консоль за допомогою функції print число три. Операція і означає, що істинними мають бути одночасно і А дорівнює Б, і Б дорівнює С. Зрозуміло, якщо А рівне Б, а Б рівне С, тоді і А дорівнює С.
Ще зверніть увагу, що тут обов'язково має бути відступ, який рівний одному табулятору Tab або чотирьом пробілам. Інакше, якщо А дорівнює Б, або операція OR B дорівнює С, або А дорівнює С, то виводимо число два. Тобто два числа у нас буде рівні. Може здатися, що за деякої умови тут можуть бути три числа рівне, але якщо в нас три числа рівне, то в даний блок просто не попаде. Закінчення програми відбудеться ось тут. Інакше, якщо жодна з даних умов не справджується, то рівних чисел у нас немає. І ми в консоль виведемо цифру нуль. Збережемо та виконуємо. Введемо перше число. Давайте будемо спочатку вводити всі числа однакові. три. Отже, в нас дана умова є істинною, true. І ми попадаємо сюди. Це не виконується. Тепер введемо, що два числа є однакові. Перевіряється ось дана умова false. Сюди не попадає, переходить сюди. Перевіряється дана умова. Дана складена умова є істинною, а саме в нас А дорівнює Б. Тоді, якщо в нас оператор OR, то весь вираз буде істинною. True. І ми виводимо два. Сюди не попадаємо. Так, і ще раз. Давайте вже всі числа будуть різні. В цьому випадку тут перевіряється умова. Ось ця. False. Переходимо сюди. Перевіряється умова. False. Переходимо сюди. І зразу виводимо нуль.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!